Привіт! Сьогодні в таких екстремальних умовах уже будемо робити, ось така у мене є коробочка. Діаметр її, це є сама більша, яка була, 21 см. Ось так, щоб було видно, висота її 18. Така тверденька в флористичному магазині. Її ціна я не знаю, я заказувала, їх було всього 5 штук. Залишилася одна сама більша, 251 гривень на оптовому сайті. Яка ціна по магазинах, я не орієнтуюся, а от якщо оптом, то так. Мені потрібно вирізати два круги з пінопласту, тобто приставила я його сюди ось так, відмалювала фломастером, щоб було видно. Пінопласт у мене п'ятерка. Товщина його 5 см. І сама плотність його я брала середню. Як на букетах використовую, я не беру дуже такий твердий, коли вже потрібно робити великі каркаси, тобто на 50 см повністю, ширина його 50, а так він метр. Тоді я використовую більшу плотність, яка може бути. Я обрізаю усе термоножем. Термоніж можна замовити в мене, або, якщо він у вас є, це є знахідка. Все. Тобто він зразу нічого не потрібно відрізати додатково, щось обробляти, не валяється пінопласт. І так, для подальшої роботи це є сама бутилка. Я її відмалювала і потрібно вирізати так само її, для того, щоб я могла потім її помістити.
Ось. Буде сюди один круг внизу, зверху ще один накладається, тобто трішки його підвищити. Діаметр самого круга повністю чітко відрізати, виміряти. І висота. Висота, якщо два куски 10, до половини шпажками ви запихаєте, тоді зручно працювати. Це не викидаєте, якщо в чашку робити із сухофруктів, гарно вписується. Так, нам термоніж вже не потрібен. Мені потрібно вже обробити сам пінопласт, щоб його можна було помістити в коробку. Для цього потрібен уже пістолет гарячий. Його нагріваємо, але не до максимальної, не максимально включаєте напругу, тому що якщо ви включите максимально, пінопласт буде плавитися. Відповідно, ви вже не приклеїте, а тільки пошкодите саму основу. Ось ця основа. Плівка флористична. Зараз я ще візьму. Клей купляю я оптом по кілограму, тому він в мене йде досить швидко. Приклеїла я до основи. На саме дно також клей, щоб основа трималася ще додатково. Там, де сама бутилка, запихаю я плівку, а все решта я обрізаю. Тобто пінопласт у мене відкритий. Його не буде видно.
Ось так. Все зайве забираю. Бутилка буде тут. І оформила я його повністю. Такий доволі важкенький получився. Ось він є. Бутилку я нічим не закріпляла, вона рухома. Далі беру флористичну плівку, полоски і розрізала їх на половину. Половинка є. Заклала раз, але під кутом, тобто оцей кутик, ось так, і другий раз. Трішечки ззаду загинаю, щоб я могла рукою запхати всередину. І накладаю одне на одне. Трішки завернула. Так, щоб було видно. І тут так само.
Саму нижню, щоб багато не запихати, можна половину на половину зробити. І загорнули. Можна трішки розрівняти.
Ось так. Зараз я ближче. Ось так виглядає. Знизу менші, більші, більші, більші. І так по колу. Аналогічно я роблю з білою стороною. Ось так виглядає букет, упаковка. Внизу потрібно зав'язати червону стрічку. Я користуюся термоножем. Тобто, що це означає? Відміряю собі потрібну довжину стрічки, яка мені потрібна. Так, щоб зав'язати банта. Ось. Я її включаю, відрізала, вона зразу опалена. Відміряю собі потрібну довжину. Термоніж я використовую як на пінопласт, так і на стрічки. 2, 3 буде вдосталь. Також його можна придбати в мене. Він робиться під замовлення. Сама коробочка — це є натуральне дерево. І так, у мене є три відрізки. В середньому десь це приблизно 1 метр. Далі, ззаду, під самим низом, де починається коробочка, ось тут, є перід. Я зав'язую один вузлик, зав'язую другий і роблю бант. Ззаду стрічка має ось так трішки заходити на сам край моєї коробочки. Вона не повністю там топиться, лише заходить туди. Далі я зав'язую бант.
Різати. Якщо у вас немає термоножа, обрізаєте і бажано трішки опалити. Чим відрізняється, коли ви відрізаєте ножничками і опалюєте, бачите, видно плавлене. Коли на термоножі він рівномірно, немає ніяких, вона не торочиться і не дуже видно чорне. А коли так, помітно трішки. Ось така композиція вийшла. Дякую за перегляди. Зробила я це вперше, тому фантазія, звичайно, була присутня і в більшості було хвилювання. На даний момент я його ще запакую в плівку повністю і на горі зав'яжу. Вверху буде бант, також, думаю, червоний планую. Усім гарного вечора, до скорих зустрічей!